Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 13 червня, четвер. У четвер у мене на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про податки. Ну, з'явилась інформація, фактично з'явилось інтерв'ю. Я цю інформацію побачив 10 червня, інтерв'ю голови Комітету Верховної Ради з фінансової та податкової політики пана Гетманцева. Ну, Гетманцева ми вже всі знаємо добре. Ну, як правило, з дуже хорошої в лапках сторони. Але як би там не було, він заявив, що плануються, ну, нові ставки податків. Там, в першу чергу мова йде про військовий збір, про податок на додану вартість. Я думаю, там ще можуть, ну, є варіанти і податку на доходи фізичних осіб. Так чи інакше, ну, там фахівці порахували, що якщо на військовий збір з 3,5 до 5% до 23% на додану вартість піднімуть, то ніби таким чином щорічно можна отримати 93 мільярда гривень. Я не впевнений, що ці 93 мільярда гривень будуть отримані, якщо будуть ці податки, їх піднімуть, бо, ну, насправді вже по великому рахунку платити стає менше і менше чим громадянам України. Громадяни України точно не стають багатшими під час війни. А якщо згадати, що зовсім недавно було піднято тариф на електроенергію, там планують, до речі, зібрати, за словами фахівців, таким чином 38 мільярдів гривень. Ну, також не факт, бо борги там зростуть, тільки за 23 рік на 7 мільярдів гривень борги зросли. Тобто люди насправді не мають чим платити. Я не розумію там логіку дій влади саме в контексті витягування грошей саме із громадян, не створення якихось механізмів для того, щоб реально там спробувати, щоб економіка запрацювала. Там, фактично, коли ситуація така є, як зараз в Україні, ну, м'яко кажучи, дуже поганою, то насправді якісь там податкові тиски мали би зменшувати, щоб от якийсь бізнес хоч якось працював в цих умовах, хоч якось люди були самозайняті, бо і рівень безробіття в нас, безумовно, насправді, я думаю, реально ніхто і не знає і не скаже, який рівень безробіття. Ну, якщо вважати, що скільки було зруйновано, скільки людей виїхало за кордон, то ситуація у нас, ну, точно не така, щоб люди мали гроші і з них платили Тарифи, які піднімаються, і податки, які ніби мають підняти. Хоча, безумовно, ну, як сказав Гетманцев, ще немає ніякого нічого в законопроекту у Верховній Раді, то ніби про цифри нема що говорити. Так розумію, про цифри ще нема що говорити, але по великому рахунку рішення, напевне, прийнято щодо того, що податки будуть підніматися. Хоча, як не дивно, 7 червня на годині запитань відповідей уряду Верховній Раді прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що наразі в Україні не планується підняття податків. Ну, давайте будемо об'єктивними, відвертими. Ну, нема віри заявам, які робить безпосередньо, до речі, і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він багато чого говорив, пам'ятаю всі ці заяви про там 40 більше мільярдів на дрони, потім знов через там декілька місяців знов про якісь цифри, ці ж 40 десь мільярдів. Ми про це говорили, коли були програми, присвячені саме питання дронів, чому їх нема, чому їх не роблять в свій час. Тобто він багато чого заявляв, що вони будуть робити. Ми пам'ятаємо і ті робочі місця ще до того широкомасштабного вторгнення, там півмільйона і так далі, і так далі. Ну, багато заяв, які насправді за собою не мали потім конкретних результатів. А зараз це взагалі, якщо є заява прем'єр-міністра, що вони цього робити не будуть, що стосується якихось, ну, я би так сказав, ну, візьмемо в лапки, репресивних рішень влади по відношенню до громадян України, то точно із навпаки таке рішення буде прийнято владою. Тому, по великому рахунку, я не сумніваюся, що буде прийнято рішення щодо підняття податків. Побачимо, які там будуть цифри і що це за податки, на які будуть підвищені ставки. Але в будь-якому випадку я би дуже хотів тут помилитися, але ще раз хочу повторити, сумнівів у мене у цьому нема. Взагалі ця ситуація, ну, достатньо, на мою думку, така, м'яко кажучи, дивна. Аргументація підняття податків, що нам потрібно фінансувати українську армію, потрібна зброя, снаряди, боєприпаси, таке все інше, це точно потрібно. Там же, як казав Гетманцев, якщо цього не буде, то там ворог буде біля столиці. Я не знаю, що він сказав, що він тоді захопить цю Україну, просто біля столиці, якісь такі, ну, цікаві з цього приводу в нього були пасажі, але то таке. Те, що потрібно фінансувати Збройні Сили України, це не викликає жодних заперечень, сумнівів, це розуміють всі. Це першочергове, що потрібно робити владі. Але тоді виникає просте питання. А що там із корупцією? Я вже давно називаю це не корупцією, а мародерством і не корупціонерами, а мародерами тих, хто насправді краде із бюджету, в армії, хто намагається красти і гроші наших партнерів, які так чи інакше десь нам надаються щодо того, щоб життя в Україні було легшим. Але де та реальна боротьба? Там ми чули ж цифри про мільярди і мільярди гривень. Тому, з моєї точки зору, ну, залазити в черговий раз у гаманець громадян країни, напевне, все-таки потрібно тільки тоді, коли всі інші механізми наповнення бюджету вже задіяні. В нас же ж, ну, до цього часу ми там періодично чуємо і публічно, ну і не публічно знаємо так, що корупція квітне буйно просто. Просто, ну, не знаю, взагалі там, як таке, ну, навіть може відбуватися, тим більше під час війни, ну, це просто, ну, пояснити буде важко. Це, можливо, після завершення війни, я сподіваюся і вірю перемогою України, там фахівці якось, ну, зроблять пояснення, як люди, які зараз у владі, могли на те, що Збройні сили України, що у нас війна, що вони захищають, на Збройних силах красти гроші. Як? Причому в великих масштабах. І причому це не поодинокі, на жаль, випадки. Тому питання податків – це, звичайно, дуже добре. Але можна знову ж згадати всі ці бравурні заяви, які лунали вже після широкомасштабного вторгнення, так, після 24 лютого 2022 року, коли той же ж прем'єр-міністр Шмигаль там заявляв, що у нас там все з економікою супер, ми там супер робимо реформи, на все просто прекрасно. Ну, то, що там в бюджеті було закладено купа грошей, які потрібно отримати. Зараз говорять, що треба понад 30 мільярдів на наступний рік. І так чи інакше, я так розумію, що ця вся ситуація стосовно тих заяв, що в нас все добре, вона, ну, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Бо якби все було добре, навряд чи би хотіли залізти в кишеню, так, у гаманець до громадян, то тих громадян, які насправді, ну, збідніли і, ну, напевно, з кожним днем точно не стають багатшими. Ми маємо на увазі переважна більшість тих, хто не має відношення до влади і хто не краде. Тому ці люди, вони точно не стають багатшими, а тим більше при таких умовах, які зараз створюються, я думаю, що і тих людей, які займаються своєю справою, бізнесом, у них також ситуація, ну, точно не покращується, а реально погіршується. На жаль.
Отже, давайте все-таки не будемо забувати так, на фоні тих всіх подій і на фронті, і те, що зараз G7, і була та конференція відновлення України, там дуже багато важливих рішень таких масштабних, глобальних приймається для того, щоб Україна вистояла і не тільки вистояла у цій війні. Не забувати про дії чинної влади, які, ну, на мою думку, є однозначно такими, що не можуть сприйматися позитивно і які, як на мене, ну, не вирішують ті проблеми, які влада сама ж створила раніше, створює і чомусь не приймає відповідні рішення для того, щоб ці проблеми так чи інакше розв'язати. І питання корупції тут, з моєї точки зору, має стояти на першому місці. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що і ні на кого, я в цьому переконаний, все буде Україна.